Дівчатка, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Таня і сьогодні я твій тренер. Сьогодні у нас з вами інтенсивне тренування, ми працюємо з сетами. Також зробимо невеличку розминочку і заминочку. Обов'язково підготуйте водичку, тому що тренування таке досить хот. Так, і давайте з розминочки розпочнемо, вмикаємо тренування. Так, ніжки ставимо на ширині наших плечиків, ручки можна просто опустити вздовж тіла, можна покласти на стегна. І будемо робити повороти голови вправо, вліво, вперед, назад. Знову вправо, вліво, вперед, назад, вправо, вліво, вперед, назад. І останній раз вправо, вліво, вперед, назад. Круговий в одну сторону робимо. Ось такий хороший оберт. 1, 2, 3 і 4. І давайте в іншу сторону. 1, 2, 3 і 4. Підборіддям до грудей, ручки на голівку, лікті зводимо і затримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Піднімаємо голівку, розводимо лікті в сторони і робимо поворотки корпуса в одну сторону і в другу. І давайте ще по разочку. 1 і 2. Добре. Ручки перекладаємо на плечки і ось такий круговий оберт вперед. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Згинаємо ручки в ліктях ось так і оберт вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Випрямляємо ручки і круговий оберт вперед. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Ніжки ставимо разом, ручки на стегна. Ніжку відводимо назад. Ось так. Якомога вище піднімаємо коліно. 1, 2, 3, 4. І вперед. 1, 2, 3 і 4. І другу ніжку давайте назад. 1, 2, 3. Може трошки похрустувати суглобчик. 4. І вперед. 1. Ой, тримаємо баланс. 2, 3, і 4. Добре. Опускаємось, ручки кладемо поверх коліна чашечки і круговий оберт вперед. О, в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Ніжки ставимо широко, наскільки вам зручно, по ширині виставляйте. І нахил в сторону. Добре розтягуємо наш бочок. І в другу 2, 3, робимо динамічно, 4, і ще 4, 3, 2 і 1. Добре. Тепер ми робимо такий рух. Опускаємось до ніжки, до підлоги, до ніжки, підйом. Та ніжка, на якій закінчили, з неї потім знову розпочинаємо. І поїхали. Ніжка, підлога, ніжка, підйом, ніжка, підлога, ніжка, підйом, ніжка, підлога, ніжка, підйом. І останній ніжка, підлога, ніжка, підйом. Тепер доробимо яку вправу. До підлоги 1, 2, 3, потім в присід 1, 2, 3. І поїхали. Підлога 2, 3, присід 1, 2, 3. Підлога 1, 2, 3, присід 1, 2, 3. Знов підлога 1, 2, 3, присід 1, 2, 3. По два разочки. 1, 2, присід 1, 2, підлога 1, 2, присід 1, 2, підлога 1, 2, присід 1, 2. По разочку. Підлога, присід, підлога, присід і підлога, присід. Добре. Так, можна трішки відпочити, і ми переходимо до першого сету. Так, показую, дівчатка. Сет це означає, що ми будемо робити дві вправи без відпочинку. І так, погнали, вірніше, не погнали, я показую, ви дивитесь. Ми виходимо в планочку, ручками підійшли, стрибочок. Таких зробимо 12 повторень. Потім одразу після цього сідаємо сідничками на килимочок і робимо книжечку. Ось так, раз, два. Теж 12 разочків. Так. І давайте на рахунок 3, 2, 1 і погнали. В планочку. Підійшли ручками. Стрибок. Планочка. 2. Стрибок. 3. 4. 5.
6, 7. Дихаємо. Пресик напружуємо. 8, 9. Ще 3 разочки. Кому дуже важко, можна менше. 2. І останній. Сідаємо на сіднички і книжечка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, фух, 12. Добре. Є, дівчатка. Давайте трошки відпочинемо. Так. Так. Можна попити водички. І зараз ми продублюємо з вами цей сет. Не сидіть, краще походити, щоб ваш пульс плавненько падав. Тому що якщо ви після такого високого пульсу будете сидіти, то він у вас різко впаде. Це буде не дуже хорошо для вашої серцево-судинної системи, тому встаємо і гуляємо по кімнаті туди-сюди. Так. Фух, і налаштовуємось на другий підхід. Фух, так, трішки відновили дихання. Я роблю теж по 12, ви можете зробити по 10, наприклад, якщо вам важко. <coughs> Ну, або якщо що, можна і по 15, в принципі. Так. <clears throat> Давайте 3, 2, 1 і погнали. Планочка. Пресик напружуємо. 1. Не спішимо. Робимо все технічно правильно. 2. Але не дуже повільно. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Ще трішки, дівчатка. Пресик напружуємо. 9. 10.
11. І останній. На сіднички сідаємо. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І встаємо, погуляємо. Так. Зараз я трошки водички поп'ю і покажу вам наступний сет. Так. Наступний сет у нас. Присід, викид ноги, присід, викид другої ноги. Друга вправа, планочка з коліночок. Стаємо в планочку з колін, пальчики на носочки. Фух, відірвали коліна і раз, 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 раз. Фух, так. Пропоную зробити присід 14 разів, щоб було парна кількість на кожну ніжку. А планочку з коліночок давайте по 6 на кожну ніжку і буде всього 12 повторень вийде. Так, якщо готові, стаємо. Ніжки трошки ширше, ніж ширина плечей, коліна м'якенькі, без прогину, ручки в замок перед собою. І поїхали. Присід, викид, присід, викид. 3, 4, 5, видих, 6, 7, 8, 9, 10, ще 4, 3, 2 і 1. Добре, в планочку з колін. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На другу ніжку 6, 5, 4, 3, 2, і 1. Фух, давайте трішки походимо. Так. Фух, все мокре. Пульс 160. Нормально.
Обов'язково пийте водичку і не сидіть. Зазвичай я кажу, якщо навантаження було замале, можна додати ще одне коло або один підхід, але не сьогодні. Не сьогодні, дівчатка. Фух. Так, трішки відновимо дихання. Фух, зараз трішки спаде пульс і розпочнемо другий підхід. Кому важко зробити 14 і 12, можна зробити 12-10. Або якщо прям максимально важко, то 10-10, ну або 10-8. Можна ще так. Нічого, якщо зробити менше, головне, аби це буде виконано технічно правильно. Ви не будете з такою сутулою спинкою і без прогину. Так. Ну і давайте. 3, 2, 1 і погнали. Присід, викид, присід, викид. 3. Видихаємо. 4, 5. Якомога вище ніжку закидуємо. 6, 7, 8, 9, 10, ще 4, 3, 2 і 1. Планочка з колін. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На другу ніжку. 6, 5, 4, 3, 2, фух, і 1. Так, відпочиваємо. Так, і у нас буде наступний сет зараз. Ви відпочиваєте? Я показую. Так. Випад з підйомом коліна. Вихідне положення стоячи, коліна м'якенькі, ручки в замок перед собою. Корпус трішки нахилений, шия продовження хребта. Погляд можна трішки в підлогу, не закидаємо шию і теж сильно низько її не опускаємо. З цього положення ми випадаємо назад, мах ніжкою. Стараємось тримати баланс. Так зробимо на одну ніжку, потім на другу ніжку. Друга вправа. Випригування із присіда. Вихідне положення як на присід. Ми присіли, вистрибнули. Ось так.
Ось так. Так, давайте 12 і туди, і на першу вправу, і на другу. Так, якщо готові, можна розпочинати. Так, давайте на першу ніжку, вихідне положення. І поїхали. 1, і мах. 2, мах. Не спішимо. 3. Тримаємо баланс. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тільки таз не підкручуємо. 10, 11, 12. На другу ніжку поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видихаємо. 7, 8, 9, 10. Ще два разочки. 11, 12. Друга вправа. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Так, дівчатка, п'ємо водичку. Фух. І відпочиваємо. Фух. Пульс 170. Хоча цей сет мені чомусь легше дався в плані виконання, ніж попередній. Але пульс прям шкалить. Так, відпочиваємо і продублюємо цей сет. П'ємо обов'язково водичку. Фух. Так, вже майже 100 калорій спалили. Хоча по відчуттям, що всі 500. Так. Пульс вже падає, зараз ще трішки. Ви теж відновлюєте дихання. Якщо не встигли за мною відновити, можна поставити на паузу, додатково відпочити, тому що у всіх час відпочинку він різний. Комусь достатньо 30-40 секунд, а комусь хвилинка і дві. І це нормально, абсолютно. Тобто у кожного свій рівень відновлення. Так, я, в принципі, вже готова. <clears throat> Стаю у вихідне положення. Глибокий вдих. <clears throat> Ручки в замочок перед собою.
Давайте 3, 2, 1 і поїхали. 1, 2, тримаємо баланс. 3, 4, 5, 6, ага, 7, 8, видихаємо 9, 10, 11, 12. На другу. 1, 2, видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ще 3 разочки. Ага. 3, 2 і 1. Добре. І випригування. Погнали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Останній. Фух. Так, дівчатка. Відпочиваємо.
Found a picture many years ago when I said to you we would never grow old.
Фух. Так.
Messages I saved that I
Фух, у нас останній сет.
don't know you
Фух. Так. В принципі, до речі, можна зняти кросівки, а вони ж нам не потрібні. Ну, ми зараз доробимо останній сет і трошечки з вами потягнемось. Так, поки ви ще відпочиваєте, я покажу вам. Так, у нас будуть віджимання з колін і... Господи, допоможи. Перехід на лікті. Так, схрестили ось так ніжки, ручки вивели вперед. Таз на горі не залишаємо, його вперед. Можна трішки прокрутити, без такого прогину. Пряма лінія. Фух. І ми будемо віджиматись. Ось так. Друга вправа буде перехід на лікті. Все те саме положення, єдине, що ось так. Раз. І ось так два. Теж таз вгорі не залишаємо. Єдине, що ви можете під кінець його залишати, там, бо вам буде важко. То це, в принципі, ок. Але намагайтесь тримати пряму лінію. Так. І давайте Зробимо перший підхід. Будемо виконувати по 12 разів. Віджимання 12, перехід на лікті давайте по 6, ну теж 12, просто що по 6 на кожну ручку. Спочатку на одну підіймаємось і опускаємось, потім на другу 6 разів. Так. Вихідне положення ручки, ось так я по килимочку виставляю, можна, якщо немає орієнтиру килимка, то трошки ширини ваших плечиків. Ладоню максимально тиснемо підлогу, пресик напружили і поїхали. 1, опускайтесь до того рівня, до якого можете. 2, не обов'язково сильно низько. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Друга вправа, поїхала. 1, 2, пресик напружений, 3, 4, 5, 6. На другу ручку. 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Фух. Так, трішки відпочинемо. Фух, і другий дубль. Дубль 2 буде. Так. Вже 120 калорій ми спалили. Ага. Тривога. Фух. Фух. Так, це не дуже енергозатратний такий суперсет, тому, в принципі, можна налаштовуватись і розпочинати. Вже 23 хвилинки займаємось. Так, давайте, дівчатка, вихідне положення. Пресик напружили, таз можна трішки прокрутити, поперек тримаємо, погляд вперед перед собою. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Перехід. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На другу. 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Так, супер, дівчатка. Основне тренування ми зробили. Давайте ляжемо на спинку. Вирівнюйте ручки і ніжки вздовж тіла і полежимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обіймаємо ось так одну ніжку, затримаємося. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Другу ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обіймаємо дві ніжки. Можна трішки перекатки зробити. 5, 6, 7, 8. Стопи ставимо на підлогу, ніжку кладемо поверх коліна, беремось ручкою за стегно і пружинкою ніжку тягнемо на себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Максимально на себе натягнули, затримались. 5, 6, 7, 8. Давайте так другу ніжку за стегно, пружинку на себе. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Затримались. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І перекатиком виходимо вперед, стаємо в глибокий випад. Ось так. І пружинкою вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Затримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ручки ставимо з однієї сторони від ніжки, коліно можна трішки в сторону і пружинка. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І затримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Змінюємо ніжку і пружиночкою вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І затримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ручки з однієї сторони, пружинка. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І затримаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ніжку ось так під себе і в позу голуба. Давайте перекатики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Задню ніжку, п'яточку тягнемо до сіднички і затримаємось. Можна перейти на лікоть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І давайте змінимо ніжку.
Поза голуба і перекатики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. П'яточку тягнемо до сіднички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виходимо в кішечку і будемо прогинатись і округлятись. Знову прогнулись, округлились, прогнулись, округлились, прогнулись і округлились. Виводимо кожну ручку вперед почергово. 1, 2, 3, 4, і ще 4, 3, 2 і 1. Дві ручки виводимо вперед, підборіддя кладемо на килимок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повертаємось в кішечку і виходимо так вперед, лягаємо на животик. Ручки тримаємо біля грудей, робимо прогин. З круглою спинкою виходимо назад, з круглою вперед, прогинаємось і лягаємо. Давайте другий разочок. Назад, вперед, прогнулись, лягли. Давайте ще раз. Вперед, прогнулись і затримались. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з круглою спинкою виходимо в позу дитинки. І полежимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з круглою спинкою обережно підіймаємося. Дівчатка, я дуже дякую вам за тренування. Сподіваюся, що вам сподобалось. І до зустрічі на наступних. Бувай!